Вітаю всіх на каналі Раїси Волошиних «Квіти від Раїси». Сьогодні у нас 20 вересня, такий ранок, вересневий осінній ранок. І ось під променями осіннього сонечка дуже зараз так виблискують і на вітру тихенько гойдаються жоржинка Шоу ен Телл. Зараз саме її краса. Сонечко не пекуче і такі шикарні, шикарні шапки цієї жоржини зараз. Дивіться, як вона гарно виглядає. Вони прям горять, як костер горить. Таке полум'я, ярке полум'я. Яка краса зараз. Дуже-дуже гарні зараз вони, ці жоржинки. Ось тут, коли вже їх багато висаджено, і вони так розкрилися. Дивіться, яка краса, просто неймовірна краса. Вітерець невеличкий, і вони такі гарнюні в мене зараз. Шоу ен Телл. Шикарна жоржинка. Ось восени вона якраз така, і колір є, і велика квітка, нема тої жари, спеки. І їй дуже затишно в таких умовах зараз рости. Дивіться, яка красунечка. Зараз підійду ще сюди, ближче, до цього кущика шикарного. Ось такий кущик шикарний, височенний, дуже високий кущ. І ось десь такі майже як я розросту. Оці повище це десь 1,70 м, а ці 1,68 м, 67 м, ну, шикарні, шикарні. Просто не знаю я. Кожна квіточка така гарна, гарна. Ось так. Ось так тут гарно. А ось тут в мене є два куща. Це також Шоу ен Телл, але спортанув. Спортанув цей сорт і виходить ось така. Я думала, це перші квітки, ні. І у мене зараз і таких є два куща. Стала жовта з червоними такими крапочками. Бачите? Такі є смужки червоні. Також така вона бахромчата, розсічені кінчики, але вона така ярка жовтого кольору. І зі смужечками. Ось так спортанув. Оцей кущик в мене. І ще один там є кущик. Два таких куща. Спорт від Шоу ен Телл. Ну, теж гарно. Мені також вона подобається. У мене не було жовтої, зараз вже є. От і жовта така.
Цікава також квітка виходить. На сонечку так вона ж також виблискує. Такі. Люблю зараз таку пору року, коли не спекотно, вже прохолодні ночі, а теплі дні. А це ось квіточка ще така гарна. Це також вона червона, з жовтими такими смужками. Це Геракл. Цей сорт Геракл. Ну і тартан. А тартан то взагалі десь. Дивіться, яка височенна. Він вище мене зростом десь під 2 метри. Метр 90 десь так. Метр 80, метр 90 то точно. Дивіться, як вимахав. Шикарно вимахав. Да, а це Геракл. Такий також гарний сорт. Ще покажу з цього боку Шоу ен Телл. І тут ще в мене квітує Ла Луна. Ой, теж така вона красунечка, красунечка. Така вона ось така вона лимонна з жовтим. Ну, красива, ніжна, ніжна. Такі пелюсточки в неї, вона дивиться догори. Красуня. Красуня зараз, красунчики. О, тартанчик. Такий тартанчик шикарний. Ось мої любі, любі мої жоржиночки. Як вони мене зараз радують. Хай ще довго буде, не буде заморозків. І щоб квітували жоржинки, радували нас своїм таким рясним, гарним квітуванням, своїми квіточками. Ось так. О, ось тут також цей сорт має буде жовтий спортанув. І ось так. А тут в мене калина. Така височенна, височенна калина. Бачите, які китиці висять. Калина. І Шоу ен Телл. Да. Любуюся і любуюся. Ой, красунечки мої. Мої гарні красунечки. Наші сонечки такі. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал.